Вітаю! У цьому відео розглянемо найкращі пропозиції DDR5 на середину квітня і пройдемося по ключовим моментам, пов'язаним з цим типом пам'яті. Обиратимемо для обох платформ Intel і AMD планки 2x8, 16, 24 і 32 ГБ. Також конкретно у цьому відео частково акцентуємо увагу на виборі, що є більш правильним саме з технічної точки зору, а не в прив'язці до ціни. Отже, почнімо. Є декілька головних моментів при виборі DDR5. Перше — це на яких вона чіпах. Найбільш якісними і які потрібно шукати, це планки з Hynix. Вони найкраще розганяються при найнижчих таймінгах. На жаль, фільтрів таких майже ніде немає, і в інеті шукати інфу на кожен варіант також дуже складно. Проте є такий спосіб. Виставляємо таймінг 30, частоту 6000 або 6400 і 32 таймінги, 6600 і 34. Такі конфігурації можуть працювати лише з Hynix. Micron, Samsung ви уникаєте таким чином. Окей, почнімо з 2 по 8. На цьому агрегаторі немає пропозицій за згаданою схемою. Але й сама конфігурація зараз не дуже. На DDR5 та й взагалі у 2024 році розглядати слід щось вище. Якщо ви все-таки хочете зекономити і можете взяти виключно 16 ГБ, то вже станом на зараз ось ці Kingston Fury, якщо знайдете не дорожче 2950 гривень плюс-мінус, та одні з найдешевших Crucial. Вони дешевші на 17-20% і на 12-15% менш продуктивні. Але я повторюся, 2 по 8 не рекомендуємо. Так, і ще важливий момент: ставити 4 планки для DDR5 – погана ідея. Це створює велике навантаження на контролер пам'яті процесора. Плюс швидкість роботи DDR5 дуже висока, і розділяти сигнал між усіма чотирма планками складно, гірше ніж на DDR4. Стабільність роботи або швидкодія у такому випадку страждатимуть. Якщо у вас навіть 4 слоти для ОЗП, а зараз встановлено 2 по 8, то доставляти ще це не дуже. Рекомендується одразу поставити достатню кількість пам'яті. І також, усі материнські плати з DDR5 мають Daisy Chain топологію, тобто для них навіть з цієї точки зору краще дві планки по одній на канал пам'яті. Звичайно, якщо вам для якихось космічних цілей потрібно 128 ГБ, вибору особливо немає. Але якщо просто ігри, рендер звичайних YouTube відео тощо, дві планки. Якщо фінансово не вистачає на 2 по 16, краще купити одну плашку на 16 ГБ. Потім вже докупити ще одну. Так, це буде одноканальний режим і на постійній основі це було б фігово, але краще так, трохи перетерпіти і докупити ще плашку, ніж потім напрягатись.
Гаразд, тепер вибираємо 2 по 16. Ще один нюанс з Hynix, який варто згадати на початку, так це те, що є чіпи Hynix A-Die і M-Die. M-Die були першими у виробництві і зараз вже рідко зустрічаються. Різниця у тому, що коли мова йде про планки 2 по 16, то M-Die розганяються гірше. І гарантувати XMP або, як це у AMD називається, DOCP, для M-Die при, скажімо, 6030 таймінгах або там 6834 таймінгах 1,35 або 1,4 вольта дуже важко, таких планок немає. Тому якщо потрібен саме A-Die, то шукайте за ось такими параметрами. Окей, повернемось до пропозицій. Вибираємо 6000, 6200, 30 і 32 CL за зростанням цін. Дивимось, що є. І також, до речі, в самому низу, ось тут, вибираємо Unbuffered. На AM5 і LGA 1700 немає підтримки реєстрових DIMM. Це для Threadripper і тому подібне. Тому одразу вибирайте Unbuffered. Одразу G-Skill S5, далі подібні і G-Skill 30 таймінги і Goodram, також 30. Зараз перевіримо, що тут після KL. Ага, 40-40, у аналога від Goodram нижчі, і ціна на 230 гривень вища. В цілому всі три варіанти good. Goodram трошки кращий, трошки дорожчий. Далі CL30 G-Skill і 32 CL G-Skill. Окей, тепер перейдемо до 6400. Власне, тут найдоступніший варіант G-Skill Ripjaws S5. Або ось цей Goodram 32, 38, 38, 78. Це Hynix. Goodram A-Die, G-Skill ймовірно також, але може бути і M, так як тут вищі субтаймінги при вищій напрузі. Різниця в ціні десь 400 гривень в середньому. Якщо у вас Intel система, вдалий проц і материнка, плануєте розгін, краще Goodram. Все, що далі по списку тут, особливо сенсу дивитись немає, так як ціна помітно зростає, а характеристики не краще. І тепер перемкнемося на 6600 і все, що вище. Коли вже мова зайшла про такі швидкості, то варто пояснити, за яких умов все має нормально працювати. На платформі AMD 99,9 процесорів стабільно можуть працювати з 6000 МГц в режимі 1 до 1, інколи 6200, рідко 6400. Тобто шина Infinity Fabric, частота ОЗП, контролер – все в одному темпі. Режим 1 до 2 поганий, його лише зі дуже швидкісними планками можна використовувати, аля там 8000 МГц, але це не зовсім вигідно з позиції ціни до продуктивності.
Hynix A-Die або M-Die для AMD не має значення. Для Intel все трохи інакше. Їм в ідеалі A-Die. Всі їхні 13 або 14 покоління проци, ну або 99,9% цих проців, стабільно можуть працювати з частотою 6800 МГц. І це навіть при розкладах, що материнка і сам проц посередній. Якщо ж материнка дуже славна і проц вдалий, то Hynix A-Die, що мають за замовчуванням частоту 6600-6800, можна розігнати і до 8000, якщо маєте непогану вдачу. Але 7200 МГц – це вже зона ризику, варто мати на увазі. Побачимо, можливо, для 15-го покоління це взагалі не буде проблемою. Окей, знову до пропозицій. CAS Latency 34, але і 32 про всяк випадок залишимо. Все або практично все в цьому списку Hynix A-Die. Я не можу от прям на 100% сказати про всі варіанти з 1.45, 34, 48, 48 таймінгами, але CL 34, 44, 44, 84, 6800, 1,4 вольта Hynix A-Die. На початку списку найкращі варіанти з нашої точки зору. Який більше подобається, такий і беріть. Нижче є шикарна ОЗП Trident Z 7200, але ціна на 20% більша. Це просто невигідно. Нарешті, керуючись подібною логікою, переходимо до 2 по 24. В цій категорії є також Micron і є M-Die Hynix. Нам потрібен M-Die. Тому знову ставимо відповідні таймінги частоти і шукаємо найдоступніші. 2 по 24, до речі, це взагалі найкращий варіант для DDR5. Навантаження на контролер пам'яті 2 по 24 M-Die менше, ніж 2 по 16 A-Die. У них фізично кращі властивості при високих частотах. Це найбільш стабільний варіант. Ну і об'єм також крутий. Варіантів 6000 CL30 всього декілька. І CL32-34 також обмаль, на жаль, і ціна така собі, а ось тут взагалі жахлива. Тому краще ADATA. А 6400, якщо баксів на 60 дешевше, то цей G-Skill. 1.35 при інших 1.4. Серед представлених я побрав його. Взагалі для AMD ідеальний варіант такий: 6000 мегатрансфер, 30 CL, 2 по 24, 140 доларів плюс-мінус. А для Intel ось так. Частота 6800, CL34, також 2 по 24, 150 доларів плюс-мінус. Але таке ще спробуй знайти. AliExpress і тому подібні речі вже кожен сам для себе нехай вирішує, як йому краще. Йдемо вище, 6600. Тут ціна взагалі не дуже, пропускаємо.
І для 2 по 32 тут все аналогічно. Шукаємо просто 6 6400 з таймінгами 30-32 або 6600 CAS latency 34. Тобто Hynix чіп із цінником, що був не дорожче, ніж на 25-30% за аналогічний кіт 48 ГБ. 8500-8800 гривень на нашому ринку, за умов такі, як є зараз, за 2 по 32 6000 МГц 30 KL це норм. В США це плюс-мінус 200 доларів за подібний кіт. Отже, ось ці варіанти відносно адекватні. Дуже швидкісні в цій категорії вже занадто непропорційно дорогі, тому ми б їх не радили. А на цьому все. Сподіваємося, що ось цей невеличкий гайд вам допоможе обрати найкращу DDR пам'ять для себе. І дякуємо за перегляд. Побачимось!